Однак і цей нюанс треба тримати в голові, тому що динамівці кияни переважно грають на натуральному газоні. Зараз вихід сам на сам, удар по воротах і м'яч у сітці. На перших хвилинах сам на сам реалізовує вихід сьомий номер Дмитро Кримчанін. Розставитися так і розіграти м'яч. Гусєв на Пономаренка. Передача, його трошки тримають, але м'яч залишається у киян. Білий, Білий просувається вперед, передача ліворуч. На лівому фланзі відносно вільний пас, удар по воротах і м'яч залітає в сітку. двадцять другий номер Кирило Осипенко. Але весь, як кажуть, прикол в тому, що в першому таймі полтавці перемагали три нуль і примудрилися в другому таймі пропустити чотири м'ячі. Це означає, що тут навіть от зараз рахунок на табло у нас нуль два. Простріл, простріл, удар Гусєва по воротах, м'яч у сітці. Забиває Гусєв третій м'яч у ворота полтавців. Це точно тут таке розхолодження і розклеювання з боку полтавської Ворскли після другого м'яча.